Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас в новому влозі із В'єтнаму. Я Інна, і зараз ми тут проживаємо. Нещодавно я вам розповідала історію, як ми намагалися купити, <laughs> замовити телефон, замовляли телефон, який був у використанні через інтернет-магазин, і там були не дуже... Нам здалося, що нас хотіли трішки розвести. Було відео, я про це вам розповідала, тож залишу посилання внизу під цим відео в описі. І у нас була друга спроба. Сьогодні нам приїхала посилочка, ми замовили вже новий телефон. Зараз будемо разом розпаковувати та подивимося, що нам приїхало цього разу. Сподіваюся, що там телефон, коробочка така тяжкенька. Розпаковуємо та дивимося. Ось Женін старий телефон. Ось так він виглядає зараз. На екрані з'явилися полоски. Екран вже ми міняли 2 роки тому. Екран повністю був ось такого зеленого кольору. Тож з'явилася необхідність в новому телефоні, тому що цей може в будь-який момент знову весь екран стати зеленим або просто перестати працювати. Ось нова посилочка, нова коробочка, розпаковуємо.
Ну, а заміна там екрану, як нам тут?
Ну так, дороговартісна заміна екрана, і було прийнято рішення придбати новий телефон.
Так, а такий надовго.
Так, ось новий телефон, який для себе обрав Женя. Google Pixel 9 Pro. До нього в подарунок дали чехол і одразу захисне скло, це серветочки, щоб протирати під час наклеювання. Зараз розпакуємо, подивимося, чи він працює. <laughs> Я сподіваюся, працює, все добре. Ось такий новий телефончик. Гарненький. Все було запаковано. Тут були пломби на упаковці, тож цього разу ніякого обману, ніякого розводу. Телефон новий. Зараз будемо перевіряти, чи працює. Ну що ж, друзі, Женя телефоном задоволений, йому подобається, він переніс всі дані, майже всі дані. Тож справа зроблена. Ставимо галочку на цьому пункті. Телефон оновлено. А ми зараз вибралися на вулицю. Хотіли вчора, от страшенно хотіли сьогодні вийти на пляж, але довго чекали кур'єра, поки приїхав телефон, ми перевірили, поки Женя почав переносити інформацію, тож вже такий час доволі пізній, після обіду. Завтра вже підемо на пляж. Сьогодні вирішили піти прогулятися.
З друзями пересічемося і десь посидимо. Хтось поп'є каву. Я, наприклад, каву вже не хочу, бо вже дві сьогодні випила і вже буде занадто. Тож поп'ю просто, можливо, якийсь лимонад. Ми тут були вчора, прийшли сьогодні сюди знову. Там песики в кліточці сидять. Чомусь у В'єтнамі песиків, таких от маленьких котиків, вони тримають в кліточках. Не знаю, мені аж шкода цих тваринок. Ти попила, тобі смачно? Я собі також замовила лимонний сок і маракуя. Ось такий коктейль з льодом, бо хочеться чогось такого холодненького попити. Каву не хочу. Напилася сьогодні вже вдома кави, тож вирішила замовити собі просто напій ось такий охолоджуючий. Що ти? Один раз зі свого стакана, один раз зі мого. Ну ти даєш. В кав'ярні посиділи і тепер йдемо десь прогулятися трішки. Хочемо просто походити різними вуличками, щось цікавеньке подивитися, побродити. Таке ми дуже любимо. Вже якось вам розповідала і показувала цей магазин взуття секонд-хенд. Якось заходили сюди, мені потрібно було кросівки, але я тут собі нічого не вибрала, не придбала. Зараз зайшли за компанію сюди. Ну, ціни такі, ось по 350 тисяч дон. Кросівочки по 200 тисяч взуття. Що ти там вже міряєш? Алісі тітя.
О,
О, що ти?
Мамая.
Нормально? Підходить на тебе?
Так.
Так. <laughs> Ну ти даєш, ну ти смішна. Ось такі шкіряні лакости за 650 тисяч в гарному стані, але розмір не мій великий.
І от мій дай.
Що там, Аліса, ти собі знайшла щось? Підійшло тобі? Не підійшло? Все велике, все маленьке. Твого розміру нема нічого?
Я шукаю м'янки.
А м'янькі шукаєш?
Ага, де?
Угу, добре.
Ось.
Оці тут ж, мабуть, для хлопчика, подивись, вони ж сині.
Ні, вони сині, вони такі чорні. Я люблю сині.
Сірі. Сірі? А ти на ту ногу правильно одягаєш? Отак. Ну, в магазині ми нічого не купили, не було такої цілі. Так, поруч проходили біля цього магазину, то вирішили зайти позаглядати. Ще раз на ціни, хлопці там щось подивилися собі, поміряли, але ми пішли далі.
Ось тут кав'ярня, з усіх сторін зроблені такі тенти, які піднімаються і опускаються, мабуть, коли вітер, дощ або сонце спекотне, то це все опускають для зручності, щоб не пекло, не дуло і не мочило. Обожнюю гуляти оцими такими вузенькими вуличками, тут багато чого можна цікавенького побачити. Ті в'єтнамські магазинчики місцеві з купою різних дрібничок, кав'ярні, перукарні. Ой, як якась пташечка співає гарно, чуєте? Все, полетіло. А тут смажать якісь пиріжки з дуріаном. Ми таке не пробували ніколи. Hello. It's durian? Durian? How much?
20.
20. Okay. One moment. Будемо їсти пиріжка з дуріаном?
А вони, до речі, не смачні. Я їла.
Смачні?
Да, дуже смачні.
Будемо їсти?
Тільки трішки жирнуваті, а так смачно.
Я ні, не буду.
Ні, вони дуже смачні.
Я ж
Ви будете?
Ні, але вони дуже смачні.
<laughs> Я зрозуміла. Хорошо.
Ми тебе знімемо, ти будеш їсти.
Добре.
Вау.
Аліса, тут усе олія гаряча, будь ласка, відійди. Там воно олія смажить. Тут вони в олії смажаться, тут цілий казан олії.
Так, тут вони в олійки такі, яка олійка, ням-ням.
Я теж хочу води.
Зараз тобі покажу.
Вона хоче показати скільки. Тримай, Таня. Дякую, Інна.
Ходімо. Де ми?
І так.
Отут прямо на тротуарі, як ішли, так і сіли їсти.
на узбіччі.
На узбіччі. Але він гарячий.
Так. Стань біля Жені, щоб я хоч туди дивилася, там зараз <laughs> йо-моє, зйомки.
Готові?
Та давай вже знімай, потім обріжу.
Лиш гарячий.
І так, і так. Пробуємо.
А, гарячий.
Пиріжок.
Серветки не дала ніякої.
І серветки. Ти в Азії.
Це є серветка.
І тобі? І я тобі дам спробувати.
Перше, це він дуже жирний. Я думаю, це так було зрозуміло. Пахне такими свіжими пиріжками жареними, звичайно, смаженими.
Угу.
Жовте тісто прикольне.
І да, смачненьке, солоденьке.
Запах дуріану.
Правда? Я поки що не почула запах дуріана. Спробувала тісто смачне, солодке.
Тісто дуже смачне. Жовтеньке.
Гаряче.
Клас. Зараз вам покажу дуріан.
Давайте.
Скільки він тут взагалі є.
Гаряче, гаряче.
Угу.
Зараз.
Так, ось.
Розламати тяжко.
Ну, смачне. Пиріжок дійсно смачний. Він такий, як пиріжки у бабусі. Знаєте, у нас на пательні жарять такі з картоплею.
Угу.
Щось типу тісто, щось до цього схоже. Тісто не солодке. Смачний.
Смачненько, так. Солодкий, смачний.
Угу.
А, я добралася до дуріана.
Але це для тих, хто любить дуріан.
Угу.
Якщо хтось не любить дуріан, то не зайде.
Ні. Свіжий дуріан мені більше подобається, ніж печений. Печений він якийсь такий запах навіть має.
Ну так. Теплий дуріан.
Да.
Це те саме, що теплий кавун, теплий банан.
Угу. Ну, цікаво, щоб спробувати один раз, але не більше. Просто спробувати, щоб зрозуміти, що воно таке. Начинка дійшла до середини до начинки. Мені теплий дуріан взагалі не подобається, взагалі не смачно. Я це можу з'їсти, але мені це не смачно. Ну, тобі смачно? О, такий сьогодні в нас експеримент. Пиріжки з дуріаном. Мені цікаво, ви б таке спробували їсти чи ні? З мене одного разу достатньо. <laughs> Більше не хочу, більше не буду. Після цього пиріжка я, мабуть, і дуріана свіжого не скоро захочу. <laughs> Такий присмак залишився. Хто знає, як пахне дуріан, той мене зрозуміє. Тож гарячий дуріан вдвічі, а то й втричі має такий насиченіший запах. Ух, кулінарний експеримент такий сьогодні у нас. Але треба було спробувати, щоб зрозуміти. Так, ну а ми йдемо далі. Подивимося, що сьогодні ще цікавого з'їмо. Там їжу готують, продають. Там якісь огірочки ростуть, дивіться, воно чоловік підв'язує їх. Така городик такий невеличкий.
Ми забрели, самі не знаємо куди, тут ніби закінчується місто, але місто велике. Звісно, воно тут не закінчується, просто тут ніби якась така сільська місцевість. От дивіться, ростуть папайки невеличкі, маленькі дерева, я можу навіть дістати до плоду. Зелені невеличкі папайки. Отут ось круглі, а ось тут бачу продовгуваті. Ростуть, можливо, інший якийсь сорт, а можливо, просто вони так на дереві ростуть такі довгенькі, трішки вищі. Ну, мабуть, хтось їх висадив тут, тому що в рядочок так ростуть. Вони досить швидко, ці дерева ростуть. Ми коли жили в Таїланді, на Пангані, то, можна сказати, на наших очах вони виростали. Тут навіть вони квіти цвіте воно. І жовтенькі, я не знаю, чи камера сфокусує вам показати, жовтенькі такі невеличкі квіточки. Так росте папая. Так, а ми йдемо далі. Ходімо, Аліса.
І лучше папа, де папая.
Он, дивись, на дереві, бачиш, зелена папайка росте.
А де Амінки?
Так, маленькі, зелені, вони виростуть.
Де Амінки?
Ото маленькі виростуть, будуть великі. А тут так тихо і спокійно, наче дійсно йдеш десь в селі. Бур'яни по шию, птахи співають. І вечір добігає до кінця, сонечко скоро буде заходити. Клас. Нас занесло зовсім кудись в сільську місцевість. Я не можу зрозуміти, це тут люди живуть, чи це просто от старі будинки, які, ну, там приходять, щось роблять, але насправді не живуть тут. Не зрозуміло. Тут ніби якийсь заклад, ніби щось має продаватися, нікого немає, все зачинено, але й не виглядає зовсім закинутим. А тут ось городи в людей, щось вирощують. Я не знаю, можливо, це соя? Я не знаю, як виглядає соя, але чомусь мені <laughs> це перше, що прийшло в голову. Якісь рослинки ростуть.
Йдемо далі.
Далі ми не підемо, Аліса, там чужа територія. Там вон чорнобривці. Так, чорнобривці, так. Що там, Аліса?
Воняє.
Там неприємний запах.
Так.
О, точно. Ох, який пес. Як повезли на байку, да?
Так.
Здоровенний.
Він як лев.
Ага.
Я такі не бачив.
Не бачила ніколи?
Ні.
І я таких не бачила, як ведмідь.
Десь його налякало.
Є океїна отакі.
В Україні є такі?
Ага.
Я думаю, є.
Ага.
Що ти там побачила?
Вот, дивись, вот, там не такі обити.
Птахи в кліточці. Голуб, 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 дикий голуб.
І он,
Голуба тримає.
і он.
Так. І там також кліточка, також дикий голуб. Досить часто азіати в кліточках тримають птахів. Ну, а так голубів також виявляється.
Такі є обити.
Привіт, пташечка там. Маленька така. Маленька. Так, йдемо далі, гуляємо сьогодні. Ось так, щось новеньке, цікавеньке бачимо та й вам показуємо. Цю сторону ми ніколи не прогулювалися. Тож для нас самих це все нове.
Робити, ну, тобто відчиняти, ось дивіться, бачите, це не так і легко. Це потрібно.
Тут потрібно мати спеціальний отакий ніж.
Так, спеціальний ніж мати, і не так воно легко робиться все. Хоча ми на Пангані пробували, але в нас не вийшло.
Таня купила кокос за 30 тисяч дон.
Я не хочу, щоб.
Ну, це дороговато. Не дороговато, це вдвічі дорожче, ніж на базарі. Останнім часом ми купували за 20, і це було дорого, бо там зазвичай там в тітоньки ми купували і по 13, і по 15, а це 30. Ну, може, трішки більше, але ж не вдвічі дорожче. Хоча не туристична така зона і така вартість. Ну, нічого, всі мають заробити.
Во-во-во-во-во-во.
Жіночка смажить коржики, он дивіться, в неї стоїть такий котел з вуглями, і на вуглях вон вона підсмажує. А потім просто продають. Місцевий базарчик. Hello. Продають овочі. Але нам зараз не потрібно, <laughs> да й не будемо з ними носитися. Просто так покажу вам, як виглядає така місцева сільська крамничка. Повторюю, що ми не в селі, ми просто відійшли трішки далі від центру. І це, ну, скажімо так, можливо, окраїна якась, але по відчуттям ніби в селі. І ось тут я зараз бачу якісь полянки, де вирощують, мабуть, якісь овочі. Зараз вам покажу, як це все відбувається у В'єтнамі. Так, дивіться, ось такі грядочки. Вирощують якусь зелень. А там бачу цибулька, це те, що я розумію. Тут просто якась травичка, не знаю. Тут уже щось зрізали. Видно, стоять одні такі стурбачки, вон там ще залишилося. Я бачила, таку зелень продають на базарі, але я не знаю, для чого вона і куди її кладуть, в яку страву, як її готують. Ось тут якась травичка, також не знаю, що воно таке.
Там салат на листі, трішки далі. Там чоловік обробляє грядки. Трішки далі від центру, і сільське господарство досить гарно розвивається. До речі, я коли їздила в Ханой, я бачила, я багато їхала, довго їхала на байку, бачила, як обробляють поля, як висаджують грядки. Тож в мене на цей рахунок є деякі думки, я бачила, як це все відбувається. Тож, якщо вам цікаво буде, пишіть мені в коментарях, я вам розповім, а можливо ще якийсь от такий сюжет зніму, десь пройдуся на якусь плантацію або теплицю і вам все більш детально покажу та розповім. Якщо це буде цікаво, напишіть мені в коментарях, і я зроблю такий окремий ролик.
Хтось працює, а ти ні.
<laughs> На 100%. Чоловік працює на ділянці, он зелене листя салату. Це також, здається, якийсь... А, це, мабуть, базилік фіолетовий. А вон цибулька росте. Класно. Так, по сільському, по домашньому, правда, Таня?
Мені аж самі захотілося навести порядок на городі.
<laughs> В земельки покоперсатися. Так. Вчора вам показувала дерево з манго, але то було далеко, а ось ближче ми йшли, побачили дрібнесенькі манго, але ось так гарненько, рясно їх на дереві є. Йдемо ми кудись, не знаємо куди. Навіть дорога нормально закінчилася, але ми йдемо далі. Хлопці сказали, що нам в тому напрямку. Так, ну, було село, тепер на якийсь смітник ми прийшли. Куди далі?
Вон, до речі, я зараз не діла. Я на ту шафу йду, там лягу.
Ага, давай.
Давайте контент робити.
О, диви, а подушка для літака, Жень.
Де? О, ой, ведмежатко.
Візьми під голову.
Аліса, беремо?
Та, ведмежатко, Аліска,
Аліса, беремо?
А, Аліза, вони жартують, ти не слухай їх, будь
ведмежатко.
Ми зашиємо.
ласка.
Вон портфель є.
А,
То мама випере та й буде добре.
В школу тебе зберемо, Аліса, тут.
да.
Рюкзачок.
В'єтнамська школа.
Перший клас, Аліс, тебе тут можна вдіти.
Тут можна хату собі обставити.
А, так, ходімо.
Та тут можна взагалі побудувати будинок. Цеглин.
Місцевий магазинчик.
Тут місцевий магазинчик. Hello. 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 Привіт, песику. Ну, чого ти гавкаєш? Що там, Аліса?
Помідор.
Помідор. А звідки ти знаєш, що то помідор?
Це зелений піду.
Зелений помідор, то ти побачила?
Так?
А ось такий городик уже схожий на наш. І помідорчики он підв'язані.
Кавун?
А, мабуть, якісь там...
Чи огірки?
Ні, я думаю, що то гарбузи ростуть, бо листя велике. Або кабачок, або гарбуз. Вон помідорчики підв'язані, вже червоніють на сонечкові. Так, продають різні дрібнички, віники, окуляри, все на такому візку везуть і продають. Hello. Для дому, тапки якісь, брелочки.
Mua kiến thì không lấy cái này. Ăn. Lấy kính à.
До речі, досить часто в'єтнамці ставлять отакі пінопластові ящики, засипають сюди землю і вирощують тут.
Що це?
Тут стоять просто, це якісь квіточки ростуть, але я кажу про те, що в'єтнамці досить часто вирощують в таких коробках якусь зелень, огірочки, помідори ставлять, різну городину вирощують.
Угу.
Якщо в тебе немає своєї діляночки, то чому б самому не зробити на асфальті собі ось таку діляночку. Досить часто бачу, листя салату вирощують, там ще якусь зеленушку, що я навіть не розумію, що воно таке. Його, я бачу, на базарі продають, і ось так собі облаштовують такі міні-городики в тому місці, де <laughs> цього городика, в принципі, нереально облаштувати.
Так.
Тут от готують якусь їжу, продають, яйця продають, ось мариновані. Я навіть не знаю, що це, це огірочки, здається, а це, мабуть, редька, біла редька з морквою маринована. А це гострий соус. Їжу готують і продають там, мабуть, рис. Тут он яйця в каструлі. Ось рекламний стенд цього закладу. Із яйця щось мариноване, перець, лайм.
Мабуть, вони на яйцях тут спеціалізуються. <laughs> Основна страва — це яйця. Місцевий магазинчик, це оті коржики, що тітонька пекла. В халабуді сиділа.
Cho lóc hơi lóc sữa nhỏ.
А тут ось місцевий фудкорт. Ось качки зварені продають.
Собака пісяє, качки продають.
<laughs> Даня каже, що їй виглядає смачно, мені якось то не дуже.
Ồ, phải mẹ mà thu lại nữa. Trời ơi, đi gì Mỹ giùm hả chị?
Ось вермишель продають, готують. Я вам показувала вже, пам'ятаєте, рисову лапшу самі готують. Ось такий апарат вони пропускають через нього. І, ну, наскільки я розумію, вона вже готова і просто до страв кладуть. От. А тут кишечки продають. Нічого собі, це, мабуть, кров'янка.
Bán hút như mấy nhiều quá.
Мабуть, кров'янка, так.
Vừa vừa thôi.
Окей. Ось тут вушка свинячі.
YouTube đó. À.
Цікаво, як воно смакує. Спробувати я ні в якому разі не хочу, але просто цікаво, щоб мені його хтось описав на смак. Ходімо далі. Ну, назнімали ми вам сьогодні <laughs> добре, цікавенького всього. Ми прийшли на пірс. Тут багато човнів, рибальських човнів. І тут так добряче рибою тхне. Ну, звісно, не свіжою, тухлою. <laughs> Ой, кудись нас привели хлопці. Але човнів тут дуже багато, ви подивіться. Яка бухта. І вид який гарний. Гори, небо яке гарне, ви тільки подивіться. Яка краса. Вау.
Ну і на ось такій чудовій ноті, в такому прекрасному місці. Слухайте, ми 5 хвилин постояли, вже цей запах <laughs> не є таким неприємним. Тож хочу я завершити це відео. Дуже вам вдячна за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально прогулятися з нами, тому що нам дуже багато чого було цікаво побачити і багато чого ми нового побачили. Тож чекаю від вас вподобайки, коментарі внизу під цим відео. Не забудьте підписатися. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику, в наступному влозі уже завтра.